Примітка до відеоблогу «Страшний суд». А зараз ще раз поясню, що ж таке страшний суд. Стихійне лихо, безлад, колотнеча. В цьому відеоблозі я говорила, що за Біблією Ісус прийде вдруге судити живих і мертвих. І коли це настане, буде земля горіти, вода кипіти, а небо скотиться в клубочок і впаде додолу. Мертві повстануть із ям своїх, і будуть всі вони 30-літами, хто яким помер. Потім люди будуть лежати 3 дні покуту, а на третій день, кого він полюбить, того й полишить. Але живі будуть завидувати мертвим, бо не буде світла, тепла, наступить холод і голод, і будуть шукати вони слід іншої людини. Що має відбутись, щоб закипіла вода і небо скотилось клубочком, ще й впало додолу? На мою думку, вибухне наше сонце. Я вже говорила, що сонце створило все на цій планеті Земля. Саме воно і знищить це все. Тому що люди не каються і завдають жахливої шкоди землі цій прекрасній. Що ж має відбуватись перед страшним судом? На проклятій землі має зацвісти мирт, нарцис і кіпарис. І коли Єрусалим буде обложений військом, чекайте, Ісус вже під дверима. Так написано у Святому Письмі. А зараз ще раз процитую слова Ісуса. Покайтесь, і я продовжу життя на цій прекрасній землі. Небо, земля пройде, ні одне моє слово не пройде. Все, що я сказав, сповнитися мусить. Якщо люди покаються, добавлю віку. Якщо ні, вкорочу. Ще одні важливі слова, які говорив Ісус. В кінці відеоблогу я говорила, якою буде виглядати людина майбутнього. А зараз процитую ці слова. Перетоплю вас з міді в золото, і тіло стане нетлінним, і не буде плачу і скреготу зубов, і наступить вічний рай, але в цьому раю будуть тільки вибрані.